Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми, літати не в силі.
І наступне, в чому різниця між греко-католиками і римо-католиками, люди питаються.
Угу. Е, якщо мовою соціологічною, в культурі. В культурі в сенсі не культурі виховання, а культурі, як ми вкладаємо як творчість. Наприклад, е, е, в Римо-католики малюють більш образи натуралістично, так, як ближче до фотографії римо-католики, а греко-католики як в православних, східні. Так, коли бачиш ікону, то вона, це не є риси фотографічні, а це риси символічні, так? Вузький ніс, малий рот, так, великі очі, так, в іконах. Тобто вона має якийсь символічний сенс. І це питання більш культурне, не, не питання догматичне, а питання культури або спів, так. Там орган, тут хори, ну, все постало з традиції культури Східної Візантійської імперії і Західної Латинської. Було дві імперії в ті часи, коли формувалося християнство, Східна Римська імперія, Західна Римська імперія. І вони мали різну трохи культуру. Візантія мала одну культуру, один тип, так, життя, скажімо, цього, що ми називаємо як культури, так, туди входить живопис, спів і ці всі речі. Так. Тому що віра, так, проповідання Євангелія, воно накладало на культуру. Так. І тому, коли е, ми так навіть зараз бачимо, по одному літургія відбувається в Африці, навіть східна літургія, може та сама в східних африканських церквах, е, а по одному на нас. Так. Е, і, і тому е, у, у нас з римокатоликами щодо світогляду є все приблизно однаково, так, щодо навчання, щодо культури вираження того способу пережиття віри є ця різниця. І, і, і все. А так, е, хіба, хіба так, більше нічого особливого. Тому ми такі близькі з римокатоликами, рахуємося як одна церква, так, яка хіба спосіб вираження віри має інакше.
Ага, то я так зрозуміла, по іконах тільки, так?
Ікони, спів, деякі духовні практики. Так, ми знаємо, що там в Латинській церкві є багато молитви тиші, адорація, яку ми, як католики, також запозичили. В східній духовності частіше буде просто багато співу. Так? Вечірня, утрення, акафіст, молебень, все спів, спів, літургія, немає тиші. В нас літургія майже немає митів, коли є тиша.
Ага.
Меса римокатолицька частіше має момент тиші, коли просто тиші є. Так?
Плюс адорація там можуть вони бути, так. Тому це якісь такі вже які в процесі історії життя церкви, це. Але це якби фактично є єдина церква, повністю єдина церква з різним способом вираження віри.
Мгм. Добре, дякую.
Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми.